Братан, давай до нас. Та ні, нормас і тут. Та ну що ви тут робите? Не знаю. Ой, блін. Извиняй. У нас тут нічого не получится ніколи. Так. Не понял. А що тут случилося? Я сам не понимаю. Давай туда. От дебіл. Це ж паук. Клок наш паук. Він з нами. Давай побігли. Дякую, це мені знадобиться. Ох, моя голова. Хм, з ним все погано. Я тебе телепортую. Ну що? Що у нас тут? Ага. Понятненько. О-о. Чую, це погано. Угу, я все зрозумів. Знову слабаки на підході. Ой-ой. Що це ще таке? Чорт побирай. Я готовий до бою. Ну давай, нападай. Не понял. Куд... Давай, летимо звідси. А ну тормозину. Що це таке за пили? Дивись на мої дрилі. Ха, і це пук. Тепер ням. Дякую за їжу. Е, я кобра. Кобра буде в Австралії. Так що бувай. А ти що що з мечем прийшов? Ха, і це все. Моя коса посильніше. Хе, твій меч ніщо. Знищити, знищити. От гад, ну нічого. Мої дрелі посильніше все одно. Ще й літуни? Ну нічого, розберемось. Знищити, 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 знищити. Знищу я вас, а не ви мене. Знищити, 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 знищити. Йоли, скільки вас там. Ну мені не страшно. Хм. Стоп. Є, я не зможу це витримати. А! Що? Не бійся, бро, я не захищу. О, спасибо, братан. Я тебе поняв. Давай, погнали звідси. Давай, чи може пробуримо шлях? Я поняв тебе. Я до бою, а ти тікай.
Хм, ні за що. Ми будемо боротися до останнього. Поки кожен скібідіст не вмре. Да, поки вони там б'ються, ми тут сидимо. Ти можеш мене швидше апгрейднути. Я хочу до бою. Давай не спіши. Ми стараємось, як можемо. Ой, блін.